Діти несамовито відривались на іграх, бешкетували так, що навіть перебіг вистави ледь не вийшов з-під контролю.
Стій, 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 стій! Стояти! Діти, зараз завдання! Всім треба повернутися на місця!
У столичному центрі культури Святошино пройшли святкові заходи до Дня Святого Миколая для дітей співробітників Нацполіції та захисників, що воюють на передовій. Поліція охорони організувала для малечі виставу про капітана Безпечка, який разом із співробітником лейтенантом Дзвіночком прикрашає ялинку. А яскраву зірку з новорічного дерева викрала загадкова тінь. І завдання було разом із дітьми її знайти.
Наші глядачі сьогодні це діти наших захисників, тих, що працюють в системі МВС, це діти ветеранів війни, внутрішньо переміщені особи. Тобто це ті діти, які очікують це свято більш за все і більш за всіх мають єдину мрію про перемогу.
Сценарій вистави продумали з урахуванням того, щоб долучити до неї оркестр ГУНП Київської області. Тобто до всього це була ще й музична терапія. Також не обійшлось без інтерактивів.
Нам найголовніше було, щоб було не тільки зв'язок між акторами і глядачами, а між дітьми і їх батьками. І тому ми їм досить часто пропонували обійнятися, щоб батьки допомагали їм переносити кульки, допомагали їм показувати, куди ж зникла загадкова тінь.
Акторами вистави стали співробітники поліції охорони. Капітана Безпечка зіграв Євген Амаріца. Насправді він працює в прес-службі поліції охорони, а викластись на повну у своїй ролі на сцені вдалося завдяки акторському досвіду та енергетиці глядачів у залі.
Діти – це найчесніші люди, які взагалі є. Вони ніколи не обманюють, ніколи не брешуть своїми емоціями, і це дуже цінно. Вони те, що відчувають, те вони і проявляють зараз, тут, одразу в моменті. І це дуже сильно відчутно. Від дітей йде особлива енергетика, і, знаєте, хочеться їм більше віддавати, ніж брати тієї енергетики.
Згідно з даними поліції охорони, понад 1700 співробітників долучились до лав Збройних сил, зокрема до різних підрозділів ЗСУ, до бригади «Лють» та стрілецького батальйону поліції. Нині завдання – підтримувати захисників та їхні сім'ї.